Я просто в шоці. У мене батька заблокували всі рахунки і забрали всі гроші за те, що він не сплатив комуналку. Я про це дізнався по факту тільки сьогодні. Але ще скільки таких людей, які прокидаються, у них поблоковані рахунки і нема грошей. Чи там вони не зарезервовані, чи щось якусь справку десь не дали, чи от просто куди вітер падув, там і заблоковано. Це ж він не один такий, просто жесть. А уявіть, людина прокидається, нема налічки, нема збережень, все було на карці. Людина прокидається і все заблоковано. За що людині взагалі в маршрутку сісти чи їсти копити? Ну це, це просто трішняк. Я там зараз вирішується питання, але що з цим робити? Є для цього рішення. Я вам зараз розкажу, як можете обезопасити себе з оцим блокуванням банкінгів, там без лімітів, без проблем всюди там знімати кошти, не думати про те, що якийсь банк просто візьме і забере ваші кошти. Плюс багато ж людей мені пишуть: Серега, сидимо дома. Не знаємо, що робити, не знаємо, ну, по понятним причинам вдома сидимо. Або там з роботи звільнили, або там штучний інтелект, що робити, замінили мою професію. Зараз є можливість, розповсюджуючи українські новини а, в, в таких соцмережах, оце, як Instagram, TikTok, Facebook і так далі, отримати зарплату від нас від 500 до 100 тисяч гривень в контент-хаті за посиланням в шапці профіля. Як відкрити, хто не знає, три крапочки горі справа, відкрити в браузері, все ви будете там. Сьогодні вже це все починається. Сьогодні, поняли? Встигніть там зайти, зарезервувати собі місце. А я реально просто в шоці. добре, що у батька там є я, сім'я, да? У якихось знайомих, може ще є знайомі які Але уявіть собі всю же ситуацію, що людина просто може прокинутися і залишиться без грошей, і її гроші просто взяв якийсь банк, заблокував і забрав. Ну це треш. Коротше, йду зараз вирішувати ці питання. Всі за посилаємо ще ці профілі. розкажу, як ці всі ситуації остатися ну грубо кажучи, на коні при грошах чи розуміти, як рухаться далі в цій ці непростій ситуації. Все, друзі, всім папа. Сьогодні вже починаємо на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються.